Розділ 18. І промовив Господь до Аарона: ти і твої сини, весь рід твого батька з тобою, будете нести відповідальність за порушення щодо святині. Ти і твої сини з тобою будете також відповідати за гріхи вашого священства. Тож наблизь до себе своїх братів, плем'я Левія, рід свого прабатька. Нехай вони приєднаються до тебе і хай тобі допомагають, а ти і твої сини з тобою будете звершувати служіння перед наметом свідчення. Вони допомагатимуть тобі і нестимуть відповідальність за стан усього намету, а до святого посуду і до жертовника нехай не наближаються, щоб не померти і їм, і вам. Вони приєднаються до тебе і слугуватимуть при наметі свідчення, згідно з усіма правилами служіння в наметі. Ніхто сторонній не наближатиметься до тебе. Ви будете наглядати за святинею і доглядати за жертовником, аби не було більше гніву на ізраїльських нащадків. Я ж обрав ваших братів левітів з-поміж ізраїльських нащадків. Вони є для вас подарунком, даним Господом, щоб звершувати служіння в наметі свідчення. Тому ти зі своїми синами будеш виконувати ваше священницьке служіння в усьому, що пов'язане з жертовником і служінням за завісою. Це буде вашим служінням. Я даю це ваше служіння священства як дар. Кожен сторонній, якщо наблизиться, помре. Далі Господь сказав Ааронові: ось я віддав тобі на збереження мої пожертви. Від усього посвяченого ізраїльтянами, як законну частку я даю тобі та твоїм нащадкам. Це вічний закон. Воно належатиме вам з тих найсвященніших дарів, що не спалюються вогнем, з усіх їхніх жертовних дарів, і з усіх їхніх хлібних жертов, і з усякої їхньої жертви за гріх, а також з усіх жертов за провину. Усе найсвятіше, що дають мені, буде тобі й твоїм синам. У найбільш святому місці споживатимете їх. Усі чоловіки їстимуть їх. Це має бути святим для тебе. Тобі також належатимуть пожертви з їхніх дарів підношень або з усіх коливальних жертов ізраїльських нащадків. Я даю їх тобі, твоїм синам і твоїм дочкам, які з тобою. Це вічний закон. Кожний чистий у твоєму домі їстиме їх. Усі найкращі первоплоди з олії і всі найкращі первоплоди з вина та пшениці, які вони приноситимуть Господу, я даю все тобі. Усі первоплоди їхньої землі, те, що приноситимуть Господу, належатимуть тобі. Кожний чистий у твоїй родині може їх їсти. Все посвячене в Ізраїлі Богові буде твоїм.
Усе первородне кожного тіла, що приноситимуть Господу від людини й до худоби, належатиме тобі. Однак первородного з людей неодмінно потрібно викупити, як і первістків з нечистої худоби, викупиш також. Викупляти належить від місячного віку. Викуп за твоєю оцінкою 5 шеклів срібла за священним шеклем, який складається з 20 гер. Лише первородного з волів або первістка з овець чи первістка з кіз не можна викуповувати, це святе. Їхньою кров'ю покропиш жертовник, а їх жир спалиш, як вогняну жертву на любі пахощі Господу. Їхнє м'ясо буде тобі, як грудинка жертви піднесення, коливання, і як праве стегно буде тобі. Усі жертви піднесення з посвячених речей, які тільки приноситимуть Господу ізраїльські нащадки, я дав тобі, твоїм синам і твоїм дочкам, які з тобою. Це віковічний закон. Це непорушний заповіт солі перед Господом для тебе і твоїх нащадків з тобою. І сказав Господь Ааронові: в їхній землі ти не матимеш спадщини, не буде для тебе і наділу між ними. Я є твоїм наділом і твоєю спадщиною серед ізраїльських нащадків. Що ж до синів Левія, то я дав їм кожну десятину в Ізраїлі, як частку за їхнє служіння, яке вони здійснюють у наметі свідчення. Тож інші ізраїльські нащадки вже більше не приступатимуть до намету свідчення, щоб їм не стягнути на себе гріха і не померти. Левіти самі здійснюватимуть служіння біля намету свідчення і нестимуть за нього відповідальність. Це вічна постанова для ваших поколінь, і серед ізраїльських нащадків вони спадщини не отримають. Десятини ізраїльських синів, які вони виділяють для Господа як особливу жертву, я дав левітам у спадщину, тому й сказав про них: серед ізраїльських синів вони не отримають спадщини. Далі промовив Господь до Мойсея такі слова: Звернися до левітів і скажи їм: коли отримуватимете десятину від ізраїльтян, яку я дав вам від них як вашу спадщину, то відділятимете з неї особливу частку для Господа, десятину з десятини. І буде це зараховано вам як ваша особлива частка з пшениці на току чи належне Богу з виноградної чавильні. Тож відділіть як особливу частку для Господа з усіх ваших десятин, які отримаєте від ізраїльських нащадків, і відокремте з них від себе особливу частку для Господа, віддавши її священникові Аарону.
З усіх дарів, принесених для вас, відділятимете особливу жертовну частку для Господа. З усього найкращого має бути його освячена частка. І скажи їм: коли відділите найкращу частку з усього, то те, що залишиться, зарахується левітам як урожай стоку і як плід з виноградної чавильні. Можете це споживати на всякому місці, ви і ваші родини, бо це ваша винагорода за ваше служіння в наметі свідчення. Отже, коли відкладете найкращу частку з усього, це свідчитиме, що ви не зневажаєте посвячених дарів ізраїльтян, щоб таким чином не стягнути на себе гріха і не померти.